Ніби я заходжу додому. Давай.
Хто стукав сюди?
Та я! Я ж була в Люби. Дуже приємно.
Коротше, тримай чемодан і збирай свої речі.
Я Мурчика беру з собою. Але я Мурчика з собою беру.
На Мурчик забирай.
Чому Люба не може залізти в чемодан?
Не можна брати котів в літак.
Ну добре, я тобі пішла.
Ти збирай речі, а я поки що піду зараз швиденько візьму документи, поки є час. Туди до...
Мене закрили вдома. Я хотіла забігти до Люби і запхати її в чемодан. Ех, знаєш, не вийде. Погоду вже виходу нема. Беру собі речі. Телевізор не поміщається. Комп'ютер теж, ну що це таке? Ладно, тоді туалетний папір візьму, він хоча б поміщається.
Так, хто що не збирала?
Туалетку і телефон.
Так.
Не знаю нашу туалетку, але це єдина річ, яка мені подобається в хаті, крім гаджетів.
<laughs> Так, ну дивись, бери чемодан, ми вже виїжджаємо. Да, виходимо. Ідеально літо.
Мама, почекай! Не піду. Хоч ні, можеш не чекати, я краще не поїду.
Так, ставимо ми чемодан. О, у мене все добре. Став свій. Все добре. Добре в мене.
Не хочу нікуди.
Рейс 45 в Німеччину.
Мене навіть не пускає дорожка, вона мене назад відпихує.
Пройдіть на рейс.
А, ось це не та була дорожка.
Бо літак справляється.
Ні.
Де? На комфорт. На комфорт. Тут нас. Ой. Ні, не тут.
Плак, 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 плак.
Не тут, отут нас. Сюди. Яна.
А.
Мама тут.
Ну йдемо, ми що тут маємо спати?
Так. Я лягаю на верху, щоб ти не впала. Ти йди, чищу зуби і лягай спати.
Ні, я боюся, то що ти на мене звалишся, я краще тут ляжу. Слухай, я що дурна спати. Я Любі напишу.
Яна, вона тут.
Так, все, я дзвоню до Люби. Треба сховатись. Біп. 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 Алло.
Алло.
Ти не спиш?
Ні, бо мене немає настрою.
Мене тут сам. Ми маємо спати в якійсь заброшці. Гіршого не придумаєш.
А коли ти приїдеш?
Походу ніколи.
І знаєш,
Що?
я хочу, щоб ми зараз думали про місце, тому що ж ми ж підлітки і нам треба буде відповідати.
Ну так. Слухай, а давай для початку придумаємо назву.
Це Яна, я Люба, давай Ян Люб.
Давай.
Або Льян, давай краще Ян Любо, так краще.
Давай Єрлю.
Ой, так. Яна, ти де?
Ні, моя мама прокинулась, я мушу іншим ходом зайти в ванну, щоб вона мене не побачила, папа.
Ти вже встала? Ти де? Яна. Ти вже встала?
Мам, ну що ти тут ходиш? Я тут, ти що, мене не бачиш?
Переодягайся в купальник і йдемо купатися.
Взагалі-то купаються голими. У нас тут є душ, але в ньому тільки холодна вода. Добре, добре. Ну чекай на мене.
Чекайте на дворі.
Добре.
І сідаєш на човник,
Добре.
який я тут тобі приготувала.
Мама, добре. Потрібно щось придумати для нашого з Любою бізнесу. Я впевнена, що це буде взагалі крутяк. В принципі, нормально. <laughs> Зв'язок поганий.